Тому що вже давно тебе не чув, не бачив. 100 років вже пройшло з того часу, як ми колись мріяли зібрати наших пацанів на дачі. Кухня в хрущовці, розмови до ранку. Буде хто завжди тобі звітом і кульком. Нікого залишалися пиво і таранька, розмови до утра, обідом і кульком. Давай повернемось у своє місто, з якого втікнути так хотіли. Давай одягнемо потерті джинси, які б на школу нас не пустили. Давай послухаємо старі касети, які нас вчителі любити вчили. По іменах згадаємо всіх друганів ще, які тоді занадто швидко жили.